Друзі, всім доброго дня. Ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні я вийшов на рибалку на карася. Буду ловити ось на такому великому ставі. На вудочку. Буду ловити на хробака і на чорний хліб. Ось на такому ставі. Якщо я щось лапаю, я вам покажу все у відео. І далі я вам покажу дерево, яке росте у нас в нашому селі. І ви оціните лайком або без лайком. Подивитесь на нього, я вам покажу. Не переключайте, далі буде. Чекаємо. Спускаємо трошки воду до ставу. Ось так у нас тікає. Через таку трубу. А тут я лапаю рибу. Зараз покажу. І каштан. Ось, друзі, ще плавають ось такі лебеді в цьому ставі. Це все лебеді. Тут є 2, 4, 6, 8, 9 штук лебедів.
Ось такі лебеді плавають. Скорше не було. Приплили знов. 9 штук. Пливи сюди, пливи, пливи, пливи. Боїться. Це все лебеді. Ось, друзі, наш перший улов карася. Це я лапаю на хліб. Перший така караска. Перший улов. Котик буде доволен. Лапаємо далі. Ще щось лапаю, покажу. Не переключайте, далі буде. Ось, друзі, ще одна рибка. Це у нас теж карась. Вже трошки більший. Ось такі карасики я лапаю поки що. Це у нас другий улов. Невелика, але нормально, можна брати. Лапаємо далі, ще щось лапаю, покажу. У нас ще один карасик. Теж трошки менший. Це наша третя риба на вудочку. Добре, в кінці я вам вже покажу, скільки я наловив і яка риба. Поки що йде сам карась. Добре, в кінці я покажу, скільки я наловив, і будемо йти додому. Завтра трошки падає дощ, якщо буде більший дощ, то підемо додому. Не переключайте, в кінці я покажу повністю всю рибу.
Ось, друзі, вудочку зложив. Падає ось такий великий дощ. Я вже цілий мокрий. І ось така рибалка в мене вийшла сьогодні. Тут є сам карась. Ловив я на хліб і на хробака. Така рибалка вийшла. Кому відео було цікаве, підпишіться на канал, поставте лайк. А в нас сирена поки що. Якщо чуєте, це сирена в Львівській області. Ще раз буде. Добре, ось така рибалка вийшла. Будемо збиратись додому. Далі буде. Пишіть комент. Я вам ще, друзі, я вам покажу ще одне дерево, якого ви ще не бачили. Тільки треба прийти через той хабас. Тут вже є сливки червоні. Ось такі сливки. Йдемо, я вам покажу ще одне дерево. Тільки треба сюди прийти нормально. Тут кропива, все на купу. Ось, друзі, доходимо до того дерева. Тут ось така кропива. Ще пару секунд і будемо там. Треба через такі о кропиви лізти, щоб вам то дерево показати. Цілий мокрий. Але вам його зараз покажу. Ми вже доходимо. Тут такі столики є. Тут люди віддихають. Там далі той ставок.
І ось це дерево. Чотири вкупі. Ось яке воно високе. Таке дерево у нас росте. Хто схоче, фото можу скинути вам. Як вам дерево, пишемо комент і ставимо лайк за таке дерево. І пишемо, чи у вас таке росте. Але я не думаю. Йому років десь 150, певно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ще буде якась риба, то я вам покажу. Там з тої сторони я лапаю. Добре, ще щось злапаю, я вам покажу.